І так, друзі, частина три про напад, який було скоєно на мене в Manchester, місто Manchester, Англія. І зараз я розповідаю про дії поліції. З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І розповім про те, як я провів власне розслідування і як цим зацікавилася поліція. Ну і буду так під час, хоч трішечки вирішувати задачки і собі тренувати пошук ходу у складних умовах, і, ну, можливо, комусь це буде цікаво. Так, добре, друзі, задачки легенькі вирішуємо. І так. Е- ух ти, легеньке. Легеньке та не легеньке. Ферзь Е п'ять. Розтяжечка. Або з Е сім мат, якщо король Д сім або Д вісім, або звідси. Так ось, друзі, не відволікаюся поки. Е- поліція, як я сказав у попередніх відео, е- на виклик не приїхала, на телефонні дзвонки не відповіла, е- відділення з шостої вечора вже не працювало. Е- і коли я прийшов наступного дня це все зафіксувати, поліцейський навіть не мав ані гаджетів, ані карт, він не знав назв вулиць, він... Е- Та що там назв вулиць? Він не спитав мене навіть колір телефона, імей, я цю інформацію майже впихував, впихував в нього. А, українець, який був зі мною, розповів про випадок, як колись в нього вкрали е, велосипед, який був на датчику. І він теж звернувся до поліції і каже, ось показує, що тут неподалік мій велосипед, датчик показує. Поліція каже, добре, добре, добре. Він приходить наступного дня, там же ж датчик продовжує показувати, що там мій велосипед. Поліція, добре, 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 ми займаємось, ми займаємось. Як же ви займаєтесь, ви не поїхали. Наступного дня, третього приходить, каже, ну що ж робити? Ну ось там же ж мій велосипед, я зараз сам туди піду. Ні, може ж виникнути бійка, може це бути небезпечно, а якщо ви на нього нападете, а якщо він на вас нападе? Так, ну це жахіття, це просто жахіття. І <laughs> він каже, так а ви ж нічого не робите. Вони, ми будемо займатися цією справою і так далі. Ну, він пішов сам розбиратися, але, на жаль, там був лише чехол від велосипеду, тобто датчик був не зовсім вірно прикріплений, і ось так вийшло. Ну, добре, добре, але факт того, що поліція нічого не робила, ми бачимо. Ну, я подякував людині за допомогу, він, ми розпрощалися, і я думаю, так, ну добре, допоможу поліції по максимуму. Пішов я на місце злочину, зафіксу... взяв е- Ну, нема ж куди записати. Взяв вдома листик бумаги, взяв е, ручку, почав писати назви вулиць, провулків, де є камери, там церква з камерою. Я зайшов, запитав, скільки у вас камер, куди вона виходить. Там ще китайське є споруда, але вона за огорожею, але, але там з камерами, я теж це зафіксував. План будівлі, о, о, вокруг якої ми, е, я, я вів переслідування цього злочинця. Які дома, де, можливо, є камери, які є виходи, всі провулки, все це зафіксував. Потім зробив це, ну так, у вигляді маленької карти. Е, після обіду я мав зустріч зі своїм, як вже казав, дорослим е, учнем, він е, графічний дизайнер, і він це ще ідеально переклав на англійську. Е, ми це все зафіксували, в нас був план все злочину з камерами, де є. І тобто, ну, все, ми зробили всю чернову роботу за поліцію. І ми підійшли в відділення. Перше, е, що коли ми побачили знову цього хлопця, знову тій вже сорочці, у тій, у тих самих брюках, такий він, ай, мені мій товариш каже, це, мабуть, взагалі якийсь стажор, кадет, йому чи є вісімнадцять? Я кажу, та я сам так подумав зранку, але справа не про те. Той до нас виходить, оце ж з будки так голову висуває, так ви ж вже були сьогодні, і сміється. Я кажу, так, я був. Ви казали, що ви не всі вулиці знаєте, і ось було б добре, якби ви знали би детально. Ми вам зробили ідеальний план, пошагово, як ми бігали, де камери стоять, де все це, як я перебігав дорогу, коли гнався за ним, де машини, де ще щось. Час написаний злочину. Що вам ще потрібно? Ага, угу, а, так, угу, угу, угу. Я кажу, ну, ви будете це, що вам, можу листик віддати. Та ні, вам по пошті через, у, на протязі трьох днів напишуть. Я кажу, так зараз беріть, це ще, ну, вже запізно, але більше шансів, аніж через три дні. Він відмовився це брати. Я вже не витримав, почав вже казати, ну ви взагалі працюєте чи ні? Він стоїть. Е-е. Це, це хто бачив дуже страшенне кіно, і там такий ходив, ходив поліцейський у першій частині. Е-е. Ось подивіться, перша частина. Ввімкніть собі у Ютубі. Друзі, це жахіття. Це, це, це ну, дуже неприємно, звичайно, коли стосується тебе. Ну, мені цей англійський каже товариш, каже, та ну вони не працюють, вони добре працюють лише якщо когось вб'ють, а так, кражі, грабіжі, ну такі мілкі грабіжі, там кражі авто і так далі. Ну, тобто якесь навіть до будинку, коли залазять злочинці, ну, ніхто нічого, вулична наркоманія і так далі, чорні ці банди, ну це все жахіття. Ну, я, звичайно, був Дуже-дуже, ну, у розпачі, як то кажуть. Ну, пішов додому, ну що, ще щось там, ну, звичайно, я ходжу, дивлюся, можливо, знаєте, в мене яка думка, можливо, хто бачив частину один, це частина три відео, хто бачив частину один, я там казав, що можливо, і скоріш за все, багато моїх друзів кажуть про це, що у цього злочинця було підкри... підкриття, підкріплення, прикриття, прикриття було підкріплення. І що, можливо, якби я все ж таки його наздогнав, хтось би там з ножиком чи пістолетом підбіг. Я цього не знаю, і коли я біг, я, чесно кажучи, думав лише про те, щоб догнати цього негідника, і в мене були шанси, як я розповідав в частині один. А якби хоч трішечки йому перекрили дорогу, то сто відсотків б догнав. Ну добре. Я думаю, якщо десь буде схожий випадок, ну бігти за ним, звичайно, ну знову шансів мало догнати. Але якщо знову з'явиться той самий на машині, та сама людина і начебто буде хотіти допомогти, то це сто відсотків спільник. І тоді вже цю машину треба здавати. Ну, звичайно, якби це була нормальна поліція, це було б весомим доводом. Тут я сумніваюся. Ну, і всі кажуть, що вже від вашого телефону нічого не залишилося, його там здали на запчастини і все. Але справа не тільки в телефоні, і не тільки в тому, що я втратив, справа не тільки в тому, що я втратив ці всі шахові напрацювання і так далі. А справа в тому, що злочинця потрібно посадити до тюрми. Так, Федерація розкрадання шахів, ви ж розумієте, що справа не в тому, що я до вас когось погано ставлюся. Ви мені особисто нічого поганого не робили. Ніхто з вас, з тих людей, особисто мені нічого поганого не робив. І ніхто проти мене, ну там один з них читерів зі мною, але все рівно програв, хоча грав повністю партію програв, але все рівно програв за часом. Тобто ніхто з Федерації розкрадачів України мені особисто нічого поганого не робив. Але робити чемпіонів з країни читерами, але не викреслювати з рейтинг-листу зрадників України і так далі, і так далі, дозволяти їздити під час війни до ер еф і так далі. Ось це, саме ці причини закликають мене постійно про це казати і викривати. Мені нічого особистого ніхто з цих людей не зробив. Так ось тут, у випадку з е, злочинцем цим, ну він мені зробив особисто, але справа не тільки в тому, що, що це не тільки помста. Справа в тому, що чим більше таких негідників буде заарештовано, вигнано з країни і так далі, тим краще буде життя. Тому що така пасивність, друзі, я продовжу у наступному відео, ще розповім кілька цікавих моментів. От така пасивність, це буде оркостан. Коли закриваєш рота, мовчиш, мене це не стосується. Мене це не стосується. Та добре, я не буду нічого казати. Це приводить до оркостану. Якщо ви хочете, щоб був порядок, повз не тільки у вас, ми повинні вести боротьбу з усіма злочинцями та негідниками, наскільки це можливо.